Ми приїхали в торговий центр і обираємо подаруночки на свята. Мені вже купили один, дещо я вже купила Владу, і думаю, що з цим я зроблю окреме відео, де покажу, що ми покупляли і пообирали. Всім привіт! Я сьогодні на такому максимально домашньому. Я сьогодні взяла вихідний день, тому що я не знаю, чи я така людина бистро втомлювана, або просто, я не знаю, моя робота несумісна з таким графіком. В общем, я не знаю, але мені здається, все ж таки більш ймовірний варіант перший. Але мені достатньо складно працювати 5 днів в тижні, навіть якщо там небагато клієнтів, все одно ти весь день на ногах, і це трохи складно. Тому я взяла на цьому тижні ще один вихідний сьогодні, і в який день, правильно, в суботу. Всі клієнти, які на сьогодні були записані, ми перенесли на завтра. Сьогодні я максимально на домашньому. Я сьогодні перемила весь посуд, прибралась вдома, перепрала всі речі, приготувала вже вечерю, зробила собі всі процедури, які тільки могла.
Уявляю, що це все не зовсім естетично зараз виглядає, але хочу вам показати, трішки розказати. З тих пір, як я сама навчилась робити педикюр і манікюр, то моя стаття розходів зникла з мого плану розтрат. Насправді в мене є якийсь елементарний фрезер за 40 злотих, але, в принципі, він мені підходить. Я його використовую лише для того, щоб знімати покриття. Далі в мене є така лампа, я її навіть купила в якомусь професійному магазині, подивіться, очень гламурна. Далі я купила ось такі форми <coughs> для нарощення, я взагалі дуже люблю нарощені нігті. Тут квадрати, це, я так розумію, наскільки я розумію, це верхні форми, в мене ще є нижні оці штучки. Далі в мене є гель-білдер, вибачте, будь ласка, але все серйозно. Далі в мене є така фігня, ой, вже стразики приклеїлись. У мене є така фігня, це база з якогось китайського магазину, вона вже так виглядає, вона дуже погана, дуже-дуже погана, тому що ногті взагалі не тримаються.
Далі в мене є якась тут втірка, в мене є ще одна база, в мене є ще одна база в такій баночці круглій, теж хороша. І в мене навіть є якісь кольорові лаки. Це я брала влітку, жовтий, якийсь такий ярко-рожевий, навіть зелений, але це такий тусклий зелений, на осінь я його брала. Є ось такий класний, я дуже його люблю на ногах, але не влітку, ой, вибачте, але не взимку, а влітку, дуже красивий. Брала коричневий, брала синій, брала ось такий рожевий. Це, до речі, Kira Nails вроді. Да, вибачте, це український бренд. І блакитний, червоний обожнюю, і ось такий ліловий. У мене навіть є втірка, в мене навіть є камінчики, в мене є для макіяжу, а ці я використовую для нігтів, спеціально придбала. Ну і зараз будемо робити педикюр. Манікюр я поки не хочу робити, хочу, щоб свої нігтики трішки відпочили. Не смійтесь, будь ласка, але я так для себе вирішила. Тому я зараз зняла старе покриття і покажу, що вийде наприкінці.
В общем, вже пізній вечір, я зробила педикюр. У мене сьогодні такий вийшов яскраво рожевий.
Всім доброго дня. Ми трохи прихворіли, але я розумію, що якщо сьогодні весь день пролежати, то я ще більше розклеюсь. Тому підзібрались і хочемо поїхати у місто, тому що нам потрібно купити іграшки для котика, дряпалку, потрібно там деякі подаруночки докупити. От. І потім поїдемо додому і будемо вже повністю відпочивати, приділяти час реабілітації, приходити до тями, тому що вже післязавтра на роботу. От, і грудень, як правило, дуже насичений. Цей не виключення, не дивлячись ні на що. Запис достатньо плотний, тому треба бути огурцом.
Якщо чесно, то виглядаю зараз якось отак. І думаю, що мені треба гарненько відіспатись для того, щоб мені до завтрашнього вечора стало трішечки краще. І всім на добраніч. В общем, у нас вдома нова традиція. Тепер вівторок – це сніданок Влада. І оскільки ми вчора не закупились продуктами і просто не було з чого готувати, тому ми сьогодні поїхали поснідати в дуже красивому місті. Це в маленькому селищі, де ми до цього жили майже скільки, 6 місяців. І зараз вам покажу, наскільки тут гарно. Ось так ми поїхали на сніданок. В итоге, ой Боже, ти зараз таку річ робиш страшно. Ось так ми поїхали на сніданок, а потім скупились, сходили в магазин, з'їздили на мийку і зараз їдемо додому.
Ми прийшли з закупів, і що ми взяли? Ми взяли пачку булгура і пачку гречки. Ми взяли пачку макарон, це пера, дуже їх люблю. Взяли імбір для чаю, зараз всі хворіють, і лимончик так само. Взяли сир, оцей хороший, нам подобається, він такий вершковий, приємний. Взяли булочку невеличку замість хліба. Я взяла собі ось такий засіб для зняття лаку, подставку під спонжик, спонжик, війки штучні. Далі я взяла хумус на свій страх і ризик, якщо чесно, ще ніколи його не брала. Сподіваюся, що сподобається, інакше придеться його їсти моєму дружочку-пірожочку. Рибку червону, тому що з цим тут проблеми, тому що вона вся якась копчена, ну не дуже смачна. Взяли ось таку штучку, це щось спортивне Владу, не знаю. <coughs> Далі йогурти. <coughs> Влад любить йогурти, я не дуже їх люблю. Альметте. Далі ми взяли круасанчики на сніданок і крабові палички, оці смачненькі, великі, такі добрі. Ну і це. Масічки зімно.
Зімно.
І наскільки погода впливає на настрій. Сьогодні, звісно, дуже холодно. Сьогодні прям така справжня зима-зима. Але настрій дуже хороший взагалі, тому що уперше, мабуть, за 3 тижні з'явилось сонечко. Я зараз чекаю свій потяг, але саме цікаво, що нікого немає, мене це трохи лякає насправді. Але думаю, що все буде нормально. Дойду до роботки, сьогодні попрацюю. Сьогодні, до речі, в мене дуже дивне розписання, я, якщо чесно, не дуже таке люблю. У мене зараз клієнт на 12 і потім на 6:20, щось таке. Тобто, якщо клієнт запізнюється на 6:20, то я вже його не можу прийняти.